Триває 1028-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1600 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 17 грудня окупаційні війська Росії втратили 765 110 військових, 9 567 танків, 19 751 бойову броньовану машину, 21 159 артилерійських систем, 1256 реактивних систем вогню, 1025 засобів ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 406 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2943 крилатих ракет, 28 кораблів, 31 550 одиниць автомобільної техніки та 3 650 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.